Ласкаво прошу назад до гуртка psycholinguistics. Сьогодні ми з вами говоримо про самогазлайтинг та саморуйнування або про регуляційні механізми мозку. Власне, почнемо ми з термінів, які сьогодні звучатимуть. О, ні, сторінка не опублікована. О, ні, треба опублікувати сторінку. Да. <clears throat> Сьогодні ми з вами говоритимемо про самогазлайтинг та саморуйнування, а почнемо ми з... Ой, не то. Ото. Ось сьо. Почнемо ми з термінів. Сьогодні звучатиме резильєнтність або витривалість, тобто витривалість чогось, резильєнтність центральної нервової системи або її витривалість. Інволюнтарний, involuntary, непідконтрольний. Але voluntary тут сприймається більше як добровільний, тобто контрольний волі. Involuntary, тобто непідконтрольний волі. Pruning синапсів або ж їх обрізання. Тобто це процес видалення зайвих синаптичних зв'язків задля підвищення ефективності центральної нервової системи. Тобто, що це? Це коли нервова система сама собі обрізає спогади, саме тому ми не можемо згадати абсолютно всі деталі якоїсь зустрічі, яка нас вразила, а запам'ятовуємо ми саме те, чим вона нас вразила, а не який був колір стін приміщення, наприклад. HEAL Protocol, Have, Enrich, Absorb, Link, або ж активна генерація позитивних переживань, посилення інтенсивності та тривалості позитивних станів, закріплення в довготривалій пам'яті і інтеграція позитивного з існуючим негативним задля їх нейтралізації. От, ми повернемося до цього трошечки згодом, а зараз ми з вами осваюємо терміни, які ми оперуватимемо. Далі, це румінація або розумова жуйка. Тобто це коли от нав'язливо думаєш про щось, от згадується щось негативне зазвичай. Процес повторного і нав'язливого обдумання думок, почуттів ситуації. От знаєте, коли прив'язався менталі до почуття, яке відчував, і думаєш про нього, а чи я вчинив правильно? А от в цій ситуації оце от ментальна жуйка. От, квантовий зеноефект або ж сфокусована увага стабілізує нейронні стани. От, і закон Гебса, нейрони, що активуються разом, разом і з'єднуються, що доволі логічно. Якщо у нас одночасно активувався смак, нюх і ще й емоційне підґрунтя, то воно зв'язується в один зв'язочок такий. От, перейдемо до лекції. Власне, зміст нам не треба, ми переосмислюємо самогазлайтинг як такий. Давайте почнемо з того, що таке газлайтинг. Газлайтинг походить від... <laughs> Розкажу вам, звідки походить. А походить ще тоді, коли в Британії газові лампи були на вулицях. І от, типу, знаєте, ситуація, коли панянку вчергове в світі газових ламп от Надурив жінку персонаж, і вона така під враженням від його слів, від його брехні, отак от і сприймається ореолом отаким, газлайтом, світом газової лампи. Отаке світло газової лампи, перемістіть його на ментальну проекцію, на ментальну призму. І що ж утвориться? Утвориться констеляція або ж, як там, сузір'я? Сузір'я інформаційних елементів, які складаються у враження. Тому що, пам'ятаєте, ми говорили про враження, а тепер ми говоримо про газлайтинг. Враження це був різкий спалах психолінгвістичної енергії. Далі враження – це таке більш розсіяне світло, зібране з чогось. Газлайтинг – це один з таких процесів психіки. Тобто там, де психіка намагається кристалізувати в якусь цільну пляму враження щодо процесу думок, щодо певного набору думок. Так, самогазлайтинг як складна система регуляції. Давайте я вам одразу скажу, що таке самогазлайтинг. Самогазлайтинг – це коли ти собі кажеш, що блядь, та ні, в мене все вийде. Це важкий дзвінок по роботі, але я його витримаю. Того, що я витримував, витримувала це до того, і значить, що я зможу і зараз. Оце от, <laughs> це, знаєте, такий дуже інтенсивний самогазлайтинг. Не просто все буде добре, а я зможу. <laughs> Я зможу, це така ілюзорна впевненість, знаєте, по факту ж не факт, що зможеш. От, але все рівно треба себе переконати, що та ні, та буде. <laughs> Потенційно корисні функції для психологічної адаптації, того, що ми всі прекрасно розуміємо, наскільки може бути корисно іноді в скрутній ситуації сказати собі, та ні хуйня, прорвемося і прорватися. От саме ми сьогодні розглядаємо оцей от процес. Нічого, ми прорвемося, все буде як надо. Це один з адаптивних механізмів, до якого більшість приходить якраз таки після розвитку prefrontal cortex, ми сьогодні про нього згадаємо. От, але це позитивний самогазлайтинг, або ж самообман. Це технічно обман. Це просто, знаєте, з чогось зберете собі достатньо таку переконливу структуру, інформаційно-мовленнєву структуру, на яку ви подивитесь і скажете, ага, ну норм. От я вважаю так, тому що я вважаю отак, а це значить те-то, ну да, і з цього всього випливає наступне.
От, оце вам була ілюстрація нейролінгвістичної структури. От. Давайте підемо далі. Позитивний самогазлайтинг. Ми його щойно продемонстрували. До чого це призводить? До активації префронтальної кори, а саме дорсолатеральної її частини. Бачите, я готувався до цієї лекції. Я тепер знаю, що таке ДЛПФЦ. Dorsolateral Prefrontal Cortex. От. <laughs> А якщо не готуватися до лекції, то забуваємо, що таке нейронні вже існуючі структури нашого мозку. Так, посилення виконавчого контролю та емоційної регуляції, самоіндуковані плацебо-ефекти, тому що були проведені дослідження, і виявилося, що коли людина сама себе запевнила, що буде добре, це навіть сильніше, ніж коли ти даєш плацебо-пігулочку і кажеш людині, все буде добре. От ти вип'єш зараз це і все буде добре. В людини все ще активується якась недовіра до зовнішнього, і тому, відповідно, якщо ця віра приходить зсередини, тобто самоіндукований позитивний ефект, звідки приходить? Від того, що ти собі скажеш, все буде добре. Створення адаптивних нейронних мереж. Ми саме цим і займаємося. Тобто, коли ми починаємо казати собі, що все буде добре, я впораюся з цим, у мене є всі необхідні ресурси. Навіть тоді, коли ти раціонально розумієш, що ой, і ресурсів недостатньо, та і по емоціям щось не стягує, і взагалі важко. От коли ми переходимо в отакий процес накручування, коли ми заперечуємо власний потенціал, чим і займається саморуйнівний ід або самозванець всередині нас, self-saboteur, він займається тим, що намагається нас збити з нашого шляху. А наш шлях – ахуєнний шлях. І оце от позитивний самогазлайтинг. Навіть коли ти знаєш, що та ні, не факт, і що вообще не факт не буде дуже класно, але ти все рівно йдеш, тому що, ну, може буде класно. <laughs> Оця от віра в те, що щось хороше, воно то настане. От цим релігії, власне, займаються. Вони намагаються запевнити, що все хуйня, но ви держитесь. От. А позитивний самогазлайтинг займається тим, що каже собі, все хуйня, но ми а. Тримаємося, б. Все буде класно. От. І от на отакій ментальній концепції, на ній вже більш стійко, на ній вже ти більше відчуваєш себе як доросла людина, наприклад. Тому що роки після підліткового віку проходять в тому, щоб загазлайтити себе, що ти дорослий. <laughs> А коли ти вже достатньо загазлайтив себе в цьому, доводиться якось і бути дорослим, понімаєте? Я думаю, ви понімаєте.
Добре, йдемо далі. Негативний самогазлайтинг – це там, де ми говорили про саботьора. От, порушення інволюнтарної свідомої пам'яті. А інволюнтарний, як ми пам'ятаємо, не підконтрольний волі. Тобто це та пам'ять, це от ті негативні спогади, які поринають в нашому мозку. Це кошмари, які нам сняться. Це підсвідомість каже нам, що щось її турбує. Щось може бути щось дуже абстрактне, якийсь загальний страх, який впирається своїми коренями в страх смерті. Ми всі боїмося померти, і це головний корінь всіх страхів. От давайте ми на цьому зупинимось. Крапка. Все. Ми більше нічого не боїмося. Того, що найбільший страх – це страх смерті, а з ним нічого, окрім прийняття, неможливо навіть вдіяти. Ми не можемо втекти від нього, ми не можемо його позбутися. Давайте будемо вчитися з ним жити. І от проявом цього страху смерті є негативний самогазлайтинг. Це вже будь-які порушення, всі негативні гілочки, які можуть вибудуватися, вони отут. Селективне пригнічення позитивних спогадів. Це, розумієте, це ті стани, коли ти знаєш, от зараз голова вся в думках про щось неприємне. Щось неприємне буде, чи щось неприємне сталося, чи щось неприємно зараз. І ти в ньому сидиш і крутишся. І ти прокинувся, і ти вже з цією думкою. І ти розумієш, що варто тобі нагадати собі позитивне, що є в цьому світі, ти не можеш цього зробити чисто того, що ти в негативній думці. Тут, звісно, позитивний самогазлайтинг приходить на допомогу, от як отой котик, який такий вжух, вжух, і ти в позитивному самогазлайтингу. <laughs> Чи не весело бути в позитивному самогазлайтингу, а не в негативному? Я вважаю, що ліпше бути в позитивному. І давайте ж тоді до чого ці патологічні тренувальні процеси, тому що це пам'ять натреновує сама себе перебувати в негативному. Нащо нам тренувати себе на негативне, не понімаю. От, гіперактивація стрес-систем – це наслідок того, коли оцей негативний самогазлайтинг працює. Гіперактивація стрес-систем гіпофізарного, гіпоталамо, надниркового кортексу. Бачите, вже на якусь лекцію <laughs> 15-ту я вже запам'ятав, де в нас стресова система. А стресова система в нас в гіпофізі, там поряд дуже багато базальних систем, а коли вищий мозок тобі каже, що все погано, то і на нижчому мозку все погано теж. А коли все погано і на базальному рівні, то погано і на вищих, наскільки б ти не хотів. Ну і це призводить до хронічного підвищення кортизолу. Кортизол – гормон стресу, гормон стресу приводить в стрес весь організм. А ми цього не хочемо. Пам'ятаєте, дівчатки, ми говорили там про те, що треба себе балувати? От треба себе балувати і позитивним самогазлайтингом. <laughs> Отвічаю. Це комбінація, це сучасна комбінація віри в Бога і віри в себе. <laughs> Віриш в себе як в Бога. Тобто, я все зможу, <laughs> в мене все буде добре.
У богів хіба буває погано? У давньогрецьких, звісно, але там вони зазвичай самі собі роблять погано. І ми вже вміємо робити собі погано, просто що ми це не робимо. Того, що щоб що? Нащо додавати собі в життя стресу? Коли життя і так стресове, треба собі казати, що все буде добре. <laughs> І все. І отак воно й буде. Давайте перейдемо до теми саморуйнування як тренінгу. Існують два типи механізмів – позитивне саморуйнування і негативне саморуйнування. Під позитивним саморуйнуванням як дуже демонстраційного екземпляру я наведу активацію канабіноїдної системи, тобто підкріплення позитивних зрушень в поведінці за рахунок оцієї agitation of the system, от, що призводить до закріплення позитивної поведінки. Так, звісно, вона, ну, це, знаєте, як catnip для котів, котяча м'ята для котів. Тобто це працює десь так само і на людей. От, позитивне саморуйнування, адаптивна реструктуризація. Що мається на увазі? Це мається на увазі коригувати нашу поведінку адаптивно до всього того, що життя кидає в нас. Ми намагаємося до цього призвичаюватися, пристосовуватися і перформити себе далі. Бажано позитивно. До негативного перейдемо трошки згодом. Демонтаж дисфункціональних структур звучить прекрасно. Що під демонтажем мається на увазі? Мається на увазі руйнування. От пам'ятаєте, в нас був термін. Секунда. У нас був термін. Процес прунинг синапсів або їх обрізання, обрізання синапсів. Уявіть, що оцей негативний синапс, який ми намагаємося обрізати, це негативний спогад, або негативне враження, або негативна думка. У нас у всіх бувають негативні думки, але якщо ти до кожної негативної думки підходиш з позиції «може, так далі не варто думати», то ти позитивно руйнуєш собі оцю зв'язку. Ти сам собі кажеш, що напевно, так, як я вчиняю, це недобре. Може, варто вчиняти інакше? Так, як я вважаю, буде добре. І от отакий хід думок, він веде до позитивного саморуйнування, тому що знищуються негативні структури, на їх місце приходять позитивні. Нейропластичне перепрограмування, конструктивна руйнація синапсів, власне, їх прунінг. Негативне саморуйнування. Негативне саморуйнування – це, знаєте, коли ми через стрес переїдаємо або не доїдаємо. Це зустрічається дуже в багатьох з людства. От, власне, отакий от реакція на кортизол організму. І, власне, у всіх от на базальному рівні їжа, і через це І через це дуже багато поведінки саморуйнівної проявляється в їжі, тому що ми всі знаємо, як їсти правильно треба, але чогось це не робимо. А чого ми це не робимо? Ми не робимо це тому, що ми намагаємося нас покарати або заохотити. У людства в інструментарії не так багато, знаєте, засобів для того, щоб якось коригувати власну поведінку. І допоки канабіноїдна система не була доступна, то всі займалися харчовою регуляцією. У всіх були різні доступи до ресурсів, у когось вищого більше, і тому вони їли на показ. Хоча це призводило до таких драматичних погіршень зі здоров'ям, що аж страшно. От. Саме тому поспостерігайте за тим, що ви їсте. Що ви їсте, чого ви їсте і чого саме зараз. Якщо зголодніли, відчули відчуття голоду, їжте. Якщо ви знаєте, що зараз би варто не поїсти, але ви їсте, або зараз би варто поїсти, а ви не їсте, от зверніть на це увагу і поставте собі отакий от знак питаннячка. Це означатиме, що це те, про що, по-перше, вам варто поговорити з вашим психотерапевтом, а по-друге, про те, про що варто б задуматися на прикладі власної поведінки. Негативне саморуйнування, включаючи з пере- і недоїданнями, це призводить до патологічної деградації, неконтрольованого руйнування, мікрогліальної гіперактивації, порушення нейрогенезу. Порушення нейрогенезу – це в нас що? Це в нас дуже погано. Чому це погано? Це погано тим, що ми залишаємося в негативному і не йдемо в прекрасне світле позитивне. Під прекрасно світло позитивним в рамках psycholinguistics вважається позитивне мовлення. Позитивне мовлення – це як і позитивна жестикуляція, позитивна артикуляція, тобто я сигналізую те, що мені добре, або принаймні я себе загазлайтив до того, що мені добре. Чесно, нічим не відрізняється від того, що ти себе загазлайтив до позитивного відчуття, чи це реальність тобі подарувала за позитивне відчуття. А ми йдемо далі по презентації. Так. Про механізм. Процес аналогічний природному природному синапсі, да, ми це пройшлися, тренувальні протоколи мозку. О, вони в нас були в нотатках. Власне, це HEAL протокол нейропластичності. Having, enriching, absorbing, linking. Тобто, по-перше, ми маємо створення позитивних переживань. Створення може бути як підконтрольне, так і непідконтрольне, тобто волюнтарне і інволюнтарне.
Це для тих, хто ще слідкує за термінами, якщо хтось слідкує за термінами. По-перше, ми активно створюємо позитивні переживання. По-друге, ми посилюємо інтенсивність позитивних станів. Яким чином ми посилюємо інтенсивність? Ми можемо заохотити їх речовинно. Ми можемо бажано, щоб це було в позитивній самодеструкції, а не в негативній. Тут вже говоріть зі своїми терапевтами самі. От, але ми намагаємося, окрім того, щоб згенерувати це позитивне переживання, ми ще намагаємося його посилити. Ага, я дуже класний молодець, значить я собі щось куплю. Або сьогодні був такий важкий день на роботі, треба порадувати себе чимось смачненьким. От оце – це посилення. Ви можете посилювати ще, я не знаю, там, в зал піти, гарно попрацювати і сказати собі, який ти молодець. От оце теж позитивне підкріплення. Поглинання – це закріплення у довготривалій пам'яті, тобто чим довше ми про щось думаємо, чим інтенсивніше ми про щось думаємо, чим ефективніше ми підкріплюємо чимось ззовні, тим сильніший буде зв'язок. І ми намагаємося натренувати мозок на позитивне, а відповідно нам треба ще й позитивні методи збагачення використовувати задля інтенсивнішого поглинання їх пам'яттю або ж зв'язування їх пам'яттю. Тобто останній механізм – це таки бажана інтеграція з негативним спогадом. Я пропагую почати з негативного, перейти до позитивного і вибудувати баланс. А тут намагаємося тренувати з позитивного починати і потім зв'язувати з негативним. Тобто потім ми намагаємося за рахунок цього позитивного стерти вплив негативного. Тобто, поговоримо в рамках роботи. Щось колись не вдалося на роботі, і воно все ще тебе переслідує. Що типу, ой, ні, мене звільнять. Ой, ні, ой, ні, оцей дзвінок з начальником, все буде останній. От такі от думки, наприклад, через те, що якусь дрібницю, про яку вже всі забули. От. І потім ми робимо щось добре по роботі, де ми собі кажемо, я таку класну роботу зробив, я так пишаюся тим, чим я зробив, чи просто, бля, та я молодець. Позитивно збагачуємо, підкріплюємо собі, о, я молодець. Може, я піду на прогулянку сьогодні? Чи, о, я молодець. Треба чимось себе порадувати і з'їсти. О, я молодець. А що, якщо я ще інтенсивніше попрацюю в залі? О, я тоді буду вдвойне молодцом. І от оце от вдвойне, це нам додаткове збагачення. Absorbing, воно відбувається автономно, тому тут або доклав зусиль — отримав результат, або не доклав зусиль — не отримав результат.
Емоційний тренінг робочої пам'яті плюс конструктивний самосаботаж. Конструктивний самосаботаж. Прекрасний термін, не буду його записувати вже. <coughs> Це там, де ти, знаєш, собі позитивні палки в колеса вставляєш. <laughs> Тобто, а я собі додатково скажу, що я молодець, і значить я буду молодцом. І отак от кожен день потрошку, і вибудовується позитивна робота мозку. Позитивна румінація або розумова жуйка. Тобто, покращення психологічної адаптації, швидша реакція у гнізді. Коротше, я думаю, слайд всі бачать. Перейдемо до квантово-нейронної моделі. Це там, де в нас був квантовий зеноефект, або фокусована увага стабілізує нейронні стани. Тобто, коли ми на чомусь концентруємося, це те, з чим проблема в діточок, бо дофамінова система збита, і вони не можуть концентрувати увагу довго на чомусь. От, квантовий зеноефект. Коли увага сконцентрована, всі інші системи стабілізуються. Навіть якщо там було негативне, воно принаймні вже стабілізовано, а не викручено з нього. Ну і важливим ще є закон Гебса. Нейрони, що активуються разом, з'єднуються разом. Практичні застосування даних моделей. Це медитація усвідомленості. Шановне панство, медитації – це не мем. Медитації, за ними майбутнє. Нам всім треба себе газлайтити. Давайте я з вами поділюся тим, чим я себе газлайчу. От в мене є такий езотеричний додаток в вузьких колах, навколо мене вже всі про нього чули, але називається Moonly. І в нього такі приємні афірмації на день. Сьогодні в мене I accept all the parts of myself that now require my attention. I accept myself and all of the parts of me. І знаєте, це в чомусь медитація усвідомленості, в тому, що я усвідомлюю, що я приймаю себе. Так, можливо, я зараз не дуже себе приймаю, але я розумію, що загалом я себе приймаю. І якщо не зараз, то трошки пізніше. Треба просто дати собі трошки часу на те, щоб прийти до цього позитивного внутрішнього діалогу. От, один з практичних застосувань – це позитивний внутрішній діалог. Це коли ти не кажеш собі, що все буде погано, а ти кажеш собі, що та, буде важко, але я впораюся. І за рахунок цього здобуваються оптимальні умови для нейропластичності. А задача нейропластичності – це змінити модель так, щоб вона видавала позитивні Responses, а не негативні. Ми всі бачили негативних людей, знаєте? От вони чогось негативні, чогось потравмували їх, і вони пішли негативними шляхами. А ми намагаємося йти хорошим шляхом. От. І оцей хороший шлях – це позитивно з собою говорити. Тому що, знаєте, коли у вас, можливо, немає друга, у вас є ви. І чим ви собі не друг? Чим ви собі не чоловік, жінка? Чим ви собі не всі ці ролі, не матір, не батько? Я розумію, що є зовні такі люди, але ви маєте бути позитивними всіма цими людьми для себе. І тоді ви зможете зажити як ви. Тоді, коли ви інтегрували всі частини себе в позитивний якийсь зв'язочок. А якщо утворився негативний, то працюєте над його виправленням в позитивний. Тому що будь-яке негативне можна конвертувати в позитивне, тільки треба трошки докласти зусиль. Пам'ятаєте, ми з вами на якійсь темі давній в нас був трансбар'єр, гомеостаз, і оці от отакі є направлена мінус, є направлена плюс. І оце от психолінгвістичні частинки, катексиси, які позитивні зарядження, тобто позитивні в своїй суті, або негативно зарядження. І от уявіть, що така от негативна думочка, негативне враження – це отакий от негативно заряджений зв'язочок, який може все ще складатися з позитивних, але треба конвертувати і ті теж. А для того, щоб їх конвертувати, треба, щоб близенько утворилися нові позитивні. І от коли нові позитивні буде сформовано, оцей от негативний зв'язочок вже буде складатися з позитивних, а оті негативні просто відмруть. Все. І негативу нема. Уявіть. The years of trauma. Poof and gone. Пам'ятаєте, я згадував мем вжух? І все. І негативу нема. І от скажіть мені, чи це нереалістично? <laughs> Розумні скажуть, що це дуже нереалістично. А психолінгвістика що на це каже? Може, це нереалістично, але це можливо. От. Це можливо в теорії, а відповідно це можливо на практиці. Бо ми оперуємо психічно, лінгвістично, мовленнєво частинками. Ми з вами говоримо просто. Розумієте? Сам акт розмови, бо я зараз розмовляю з вами, шановний глядаче. Глядачу, може, не знаю. <laughs> Поправте мене, українські філологи.
Але допоки ви тут, я з вами говорю. І я звертаюся до вас про те, що да, можливо змінити себе на краще. Можливо змінити отут думки на краще. І ті, хто вже пізнали хоча б частинку цього, підтвердять, бо вони розуміють, що це можливо. А я звертаюся до тих з вас, хто ще, може, сумнівається. Спробуйте. От просто спробуйте. Спробуйте подумати позитивно. Наскільки б важко це не було. А ми з вами будемо закінчувати цю лекцію, тому що ми з вами пройшлися по основним концепціям, ми пройшлися по основним термінам. І, власне, яка буде наступна лекція, я ще не знаю. От, оцей слайдик, може там гляньте, але і оце висновки. Свідомість, інтенційність, коротше. Самогазлайтинг та саморуйнування – еволюційно-консервативні механізми, які можуть працювати як на користь, так і на шкоду, залежно від свідомого керування ними. Свідомого керування ними. От. Дякую вам за увагу. Like, follow and subscribe. And Father Andrew's out. Peace.